Привіт! Я нарешті доїхав в місто Новоград-Волинський і в цьому відео хочу показати вам, як живе це чудове і красиве місто на Житомирщині. Зараз запущено процес повернення історичної назви.
There's a new day that will come again tomorrow.
Раніше це місто називалося Звягель.
There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow and the old way.
Я сам виріс в невеличкому місті на Житомирщині, це місто Коростень. Якось я про нього теж обов'язково зніму випуск, а зараз все ж про Новоград. Площа трошки менше 30 кілометрів. Оп, оп, згадав. Ззаду мене ви бачите залишки фортеці Звягель. Вона була зруйнована в 1648 році під час української визвольної війни, і після того її вже ніхто не відновлював, бо просто в ній не було ніякого сенсу. Тут є отакі дерев'яні містки, вони трошечки хиткі, але все одно можна підійти і побачити, що там за цими стінами вже ростуть фруктові дерева. І не тільки фруктові. Тут поруч з цими залишками фортеці є дуже красива галявинка, на якій можна перепочити, попити кави, подумати про вічне і просто кайфанути. Гляньте, як все доглянуто, як все чистенько. Якщо вірити Вікіпедії, то на кінець 2020 року в місті Новоград-Волинський налічувалося приблизно 55 тисяч осіб. Йдеш цією вулицею і відпочиваєш. Тут немає такого величезного потоку автівок, як в Києві. Я от зараз іду і просто насолоджуюся красою, і мені дуже подобається те, що в українських містах завжди все охайно. Ще я помітив, в цьому місті є одна унікальна особливість. Тут справді багато диких, безпритульних тварин. Але я не бачив ще жодної агресивної. Вони просто бігають собі, нікому не заважають, ні на кого не кидаються. <laughs> Зараз перевіримо силу удару. Ну, якщо ми вже приїхали, і якщо тут є така можливість, я пропустити не можу.
Тут в центрі є абсолютно все. Я щойно був в парку розваг, і ви могли помітити, що я одразу вирішив на собі протестувати 7D кінотеатр. Бо я в Києві тільки в 3D кінотеатрі був, а тут 7D. Ви сідаєте одразу, вам вдягають окуляри, картиночку, і вас починає отак от труханити, отак. І ви за це платите 60 гривень. Ну де ви ще за 60 гривень отримаєте такий фантастичний досвід?
If you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit, there's a new day to leave behind your trouble.
Я трошечки шкодую, що в мене лише декілька годин. Мені здається, що я не побачив і 15% того, що міг би тут побачити. В комерційних будинках усюди дуже величезна кількість різних магазинчиків. Дивіться, магазин мототехніка, ательє ремонт одягу, туристична компанія, потім стоматологічна клініка, насіння, ще вивіска інтернет. Рухаємося далі. Professional. Бензо та електроінструмент. Електроінструмент, продаж та ремонт. Йдемо далі. Тут ми можемо бачити помічник, сантехніка, засоби. Потім далі. Далі, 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 далі. Кухні, шафи, купе. Життя в таких будинках особливе, адже вони невеликі і мені здається, що тут всі знають одне одного. Принаймні, знову ж, в мене в дитинстві я жив в такому невеличкому дворі, який був оточений чотириповерхівкою. Да. Будинком, в якому 4 поверхи. І ми там всі знали одне одного. Тобто там чисто фізично неможливо жити і не знати, хто твій сусід. Хоча зараз в Києві я живу в 25-поверховому будинку, і по факту я знаю буквально декілька своїх сусідів. Я щойно по трасі вийшов на околицю. Зараз буду ночувати в готельному комплексі. Хочу вам сказати, що це справді затишне, красиве місце. Якщо ви сюди приїжджаєте, кайфаніть. Погуляйте по цим вулицям, я впевнений, що вам дуже сподобається. Це відео є першим відео в серії «Наскільки Україна красива, мальовнича». Тож підписуйтесь, ставте лайк і чекайте. Зовсім скоро будемо показувати вам, що в нас є кайфового і наскільки Україна фантастична.